Peugeot три тисячі вісім, Renault Megane, Volvo ві п'ятдесят, Шкода Superb, Volkswagen Passat, Volkswagen Golf та інші автомобілі дивіться у сьогоднішньому відеоогляді автомайданчику Карбазар. Друзі, перед початком відео не забувайте обов'язково підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк даному відео, адже коли ви підписуєтесь на наш YouTube канал, ви тим самим підтримуєте українське, розвиваєте українськомовний YouTube канал і менше всяких російських непотрібних каналів будуть потрапляти в рекомендації в наш український YouTube. Отож, обов'язково підписуйтесь, пишіть обов'язково коментарі, все буде Україна! Розпочинає наше відео Audi ей шість п'ятнадцятого року, дволітровий дизельний двигун, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, двісті двадцять сім тисяч пробігу, в кузові седан з автоматичною коробкою передач. Dacia Logan, друзі, з дизельним двигуном один і п'ять, чотирнадцятого року шість двісті, двісті тисяч пробігу. Досить непоганий варіант недорогого обслуговування економічного автомобіля. Volkswagen Tiguan дванадцятого року, дванадцять тисяч доларів, дволітровий бензин, фір моушен, повний привід. У нас машинка зі Штатів, показую він-код, щоб ви могли подивитись пошкодження. Також є панорамний дах. Друзі, хто розглядає для себе варіант зі Штатів машини, пишіть, надішлемо вам пряме посилання. У нас є окремий відеоогляд саме по авто зі Штатів. п'ять тисяч восьмий Peugeot, цінник впав, тому що робили тест-драйв. Це у нас семимісна версія, один і шість дизельний двигун з панорамним дахом. Цікавить, кого детальна інформація, пишіть. п'ять сімсот п'ятдесят Opel Astra, один і чотири бензин, механіка. шостого року двісті вісім тисяч кілометрів пробіг. Шкода Superb в кузові седан, десять двісті, тринадцятий рік, один і шість дизель механіка, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробіг. бе шість Passat шість шістсот, п'ятий рік, один і дев'ять дизель, механіка, двісті сімдесят шість тисяч кілометрів пробіг. І бе шість Passat представлений в нас в кузові універсал. Range Rover чотирнадцять сімсот дві тисячі восьмого року, двісті шістдесят чотири тисячі пробіг, чотири і сім бензин, шкіряний салон, автомат. Ну, комплектація тут шикарна, багато різних корисних функцій в автомобілі є. Ще один розкішний кросовер у нас поруч з Range Rover, це є бі ем дабл ю ікс п'ять. вісімнадцять дев'ятсот, трилітровий дизельний двигун, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу.
Peugeot п'ять тисяч вісім, вісім тисяч доларів, десятого року, один і шість дизель, сім місць, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу з механічною коробкою передач. Досить хороший варіант великого сімейного мінівена. Ще один у нас Peugeot п'ять тисяч вісім дванадцятого року, десять шістсот п'ятдесят з дволітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою Aisin в максимальній комплектації. У нас проекція, навігація, панорама. Народний кросовер Dacia Duster вісім двісті п'ятдесят десятого року, один і п'ять дизель, механіка, двісті одинадцять тисяч пробіг. Opel Zafira шість шістсот п'ятдесят дев'ятого року, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг, сім місць. Ще один у нас Peugeot п'ять тисяч вісім, як ви бачите, популярний мінівен. вісім сімсот п'ятдесят, одинадцятого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач. Також у нас є проекція, навігація, панорамний дах. Єдине, не знаю, яка кількість місць. Renault Megane третього покоління рестайлінг вісім сімсот дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Невеличке авто, в кузові у нас хетчбек з автомат-коробкою. Chevrolet Captiva, повний привід, дев'ять триста восьмого року, два і чотири газ-бензин, механіка, сто сімдесят тисяч пробіг. Зараз газ-бензин, думаю, досить актуально, адже, адже газ найдешевший і вигідно саме їздити зараз на газу. Peugeot три тисячі вісім, також в хорошій досить комплектації. У нас є проекція, навігація, один і шість дизель, механіка одинадцятого року, сто сімдесят пробігу, дев'ять двісті п'ятдесят. І присутні передні та задні парктроніки. Шкода Octavia а сім, седан, ліфтбек, хетчбек, як кому зручно, десять дев'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг. Chevrolet Captiva дев'ять вісімсот сьомого року з дволітровим дизельним двигуном, повний привід, механічна коробка передач, двісті тринадцять тисяч пробіг і машинка має сім місць. Також, друзі, нагадую, що в Україні триває війна, треба допомагати чим можете. Донатьте гроші, переводьте в благодійні фонди, не випийте лишній раз кави, чаю, переведіть двадцять-тридцять гривень, кожна копійка важлива. бі ем ве ікс п'ять тринадцять дев'ятсот одинадцятого року, три літри бензин автомат, триста тисяч кілометрів пробігу.
Ціна така вказана з урахуванням того, що треба доробити ось тут бампер та пофарбувати крило. Поруч ще один ікс п'ять дванадцятого року, три нуль бензин, автомат, двісті сімдесят тисяч пробіг. Чому та машина на рік молодша і дорожча? Е, тому що в цього автомобіля набагато краща комплектація. Nissan ен ві двісті десять п'ятсот сімнадцятого року, один і п'ять дизель механіка, дев'яносто три тисячі пробіг. У нас вантажний мікроавтобус. Ford Fusion десять вісімсот чотирнадцятого року, дволітровий бензин автомат, повний привід, сто тридцять вісім тисяч пробіг, шкіряний салон. Honda Civic п'ятнадцять триста дев'ятнадцятого року, два і нуль бензиновий двигун, автомат, тканинний салон. Є адаптивний круїз, клімат-контроль, багато різних корисних функцій. Jeep Renegade чотирнадцять тисяч доларів шістнадцятого року, два і чотири бензин, автомат в комплектації Bose, сорок три тисячі пробіг. Будь ласка, він-код, щоб ви могли подивитися пошкоджень. Opel Astra в кузові Універсал вісім двісті дванадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сто дев'яносто тисяч пробіг. Opel Insignia чотирнадцятого року, дев'ять п'ятсот, дволітровий дизель, офіційно куплена в автосалоні, механіка, сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Шкода Octavia а сім п'ятнадцять сімсот вісімнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, сто шістдесят одна тисяча пробіг. Honda сі ар ві двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, два і чотири у нас бензин, автомат, сімнадцятого року, сімдесят три тисячі пробіг. Друзі, також ви бачите, що на нашому ціннику є логотип компанії «Авторія». Адже наш офіційний партнер нашого авторинку є компанія «Авторія». І коли ви продаєте машину на авторинку, е, приходить менеджер «Авторія», який допоможе вам розмістити безкоштовно оголошення на «Авторія». Машини за допомогою CarBazar та «Авторія» продаються вдвічі швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Що ж, продовжуємо показ авто. Ford Focus дев'ять тисяч доларів тринадцятого року, дволітровий дизель, автомат в комплектації Titanium. Представлена в кузові Універсал.
Кашкай також з дволітровим дизельним двигуном, але не простий Кашкай, це у нас семимісна версія, плюс два, десять п'ятсот ціна досить класна. одинадцятого року, механіка, панорама, камера заднього виду, звісно ж, клімат-контроль, також є умивачі фар. Volkswagen Golf Plus шість п'ятсот сьомого року, один і шість бензин, рідного сто сімдесят шість пробігу. І бензинка один і шість ем пе ай. Infiniti к'ю п'ятдесят шістнадцять сімсот п'ятдесят п'ятнадцятого року, три і сім бензин, автомат, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Машинка привезена зі Штатів. Opel Zafira в комплектації о пі сі. Помітьте, які цікаві диски. І капот не, машина не була бита, просто капот затягнутий в карбонову плівку. Відрізняється, як він, ви бачите, зовсім інакшим бампером, обвісами. Як бачите, йдуть карбонові дзеркала. Машина має сто шістдесят тисяч рідного пробігу, два комплекти резини і присутня сервісна книга в даному автомобілі. вісім тисяч доларів десятого року Zafira. Hyundai Santa Fe тринадцять, перепрошую, двадцять три сімсот, шістнадцятого року, дволітровий дизель, автомат в максимальній комплектації. Тут є підігріви сидінь, вентиляція сидінь, панорама з люком та багато інших корисних функцій. І машина, до речі, вся в рідній фарбі. бе шість Passat також в досить крутій комплектації, вісім сімсот п'ятдесят, автомат, двісті вісімдесят пробігу, восьмого року, шкіряний салон, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль, перед-зад парктроніки. Ну, машинка досить-досить класна. Toyota Camry дев'ятнадцять вісімсот вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, вісьмиступка, вісімдесят два пробігу. Машина привезена зі Штатів. Були пошкодження в передню частину незначні. <clears throat> Ще одне авто у нас зі Штатів, це бе вісім Passat в комплектації R-Line. дванадцять п'ятсот шістнадцятого року, один і вісім бензинка. Він-код, щоб ви могли побачити пошкодження. Також по комплектації у нас чорний шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Renault Koleos також в гарній комплектації Bose дев'ять п'ятсот одинадцятого року, сто вісімдесят три тисячі пробігу, дволітровий дизель, механічна коробка передач. Йде комбінований салон, шкіра зі тканиною, акустичний, стоїть акустична шес-, стоїть <laughs> акустична система Bose, перепрошую. І машина має красиві легкосплавні сірі диски і взагалі досить красиво виглядає по комплектації по салону. бі ем дабл ю ікс три сімнадцять тисяч доларів дві тисячі дванадцятого року, дволітровий дизель автомат, двісті двадцять дві тисячі рідного пробігу. Присутня сервісна книга, і це у нас X-Drive, повний привід.
Dacia Duster дев'ять чотириста сорок тринадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, сто тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Друзі, у нас новинка, до речі, Qashqai плюс два в максимальній комплектації. Машина тринадцятого року, сто п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу, тринадцять чотириста п'ятдесят ціна, але тут повний привід, безключовий доступ, камера огляду триста шістдесят, шкіряний салон, акустика Bose, панорама, ну і сім місць. І, звісно, ще великий бонус – автоматична коробка передач. Ось такий цікавий Qashqai. Peugeot двісті шість один чотири дизель механіка, три чотириста четвертого року, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Dacia Sandero Stepway сім сімсот тринадцятого року, бензин, механіка, сто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Peugeot дві тисячі вісім у нас компактний кросовер, десять чотириста п'ятдесят, бензин, шістнадцятого року, сто двадцять шість тисяч кілометрів пробіг. Renault Megane чотири в кузові хетчбек, має передні, задні парктроніки, шістнадцятого року, дев'яносто п'ять тисяч пробіг, сервісна книжка присутня, механіка, двигун легендарний один і п'ять ка дев'ять ка, можна, в принципі, по ВІН-коду пробити пробіг. Для того двигуна то реально смішний пробіг, машинка економічна, динамічна і в досить непоганій комплектації. Opel Zafira шостого року, п'ять вісімсот, сім місць, з двигуном, друзі, один і дев'ять, а не один і сім. Механічною коробкою передач сім місць. Ford Fiesta в кузові седан, шість вісімсот, один і шість бензин, автомат, сімнадцятого року, сто сорок одна тисяча пробігу. Свіжа, свіжа машина з невеликим пробігом за досить адекватну ціну. три тисячі восьмий Peugeot, також у нас популярний французький кросовер, одинадцятого року дев'ять двісті з дволітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та шкіряним салоном. Також присутні задні парктроніки. Досить популярне це авто. Попереду у нас ще один Peugeot. Як ви бачите, у нас на майданчику багато п'ять тисяч восьмих і, як ви бачите, вже у нас є декілька автомобілів три тисячі вісім. Їх люди люблять за те, що тут, в принципі, машинка досить комфортна, комфортна і багато різних корисних функцій. сім сімсот дев'ятого року, один і шість дизельний двигун. Будь ласка, друзі, приходьте, машина одинадцятого року, дев'ятого року, сім сімсот, дев'ять двісті, на будь-який колір, смак, з різними двигунами. Вибір у нас, в принципі, досить непоганий. Нагадую, що в суботу та неділю у нас авторинок, в суботу він найбільший і буде ще більше різних цікавих машин. Тож усіх запрошую. Volkswagen Up шість двісті, бензин, механіка дванадцятого року, сто п'ятдесят сім тисяч пробіг. Невеличкий такий автомобіль, чудовий варіант для міста.
Volkswagen Passat бі шість сім шістсот п'ятдесят восьмого року, дволітровий дизель автомат, двісті тридцять одна тисяча кілометрів пробіг. Peugeot чотириста сім, один і шість дизель, механіка, п'ять сімсот восьмого року, двісті дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу. Тепер у нас кросовер Suzuki Grand Vitara. вісім сімсот, сьомий рік, дволітровий бензин автомат, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг, шкіряний салон і присутній люк. Volvo ві п'ятдесят, друзі, п'ять сімсот всього-навсього. Сьомий рік, один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробіг, механічна коробка передач, салон у нас тканинний. Шкода Октавія восьмого року, шість двісті, один і шість у нас газ, бензин, механіка, стоїть атмосферний двигун, двісті вісім тисяч пробіг. Буде досить чудовий варіант сімейного універсалу. Шкода Суперб, дванадцять п'ятсот, чотирнадцятий рік, дволітровий дизель, двісті тридцять дві тисячі пробіг, шкіряний салон, перед, зад парктроніки, двозонний клімат, датчик світла, датчик дощу, мультикермо та багато інших корисних функцій в даному автомобілі. Renault Megane три в кузові універсал у нас рестайлінговий, вісім триста чотирнадцятого року, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач. Ще одна у нас Volvo ві п'ятдесят вже одинадцятого року, сім чотириста, один і шість дизель механіка, двісті тридцять шість тисяч кілометрів пробіг. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose, вісім чотириста п'ятдесят, ціна вже зі знижкою тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу, шкіряний салон, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, панорама, лінза, клімат-контроль і акустична система Bose. Комплектація досить-досить крута. Peugeot три тисячі вісім, сім вісімсот десятого року, один і шість дизель механіка, двісті шістдесят тисяч пробіг. Це в нас вже третій Peugeot в одному ряді, саме три тисячі восьмий. Renault Scenic в нас стоїть без цінника. Машинка буде з ціною до п'яти тисяч доларів. Поруч у нас п'ять тисяч восьмий Peugeot, також популярна машина на нашому майданчику. вісім сімсот, дволітровий дизель, сім місць, автомат десятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Народний автомобіль Daewoo Lanos три триста п'ятдесят, один і п'ять у нас газ, бензин, одинадцятого року сто дев'яносто тисяч пробіг, два комплекти резини і машина повністю обслужена, поміняні масла, фільтра і зроблена свіжа ходова.
Якщо когось зацікавив певний автомобіль і ви хочете по ньому більш детальну інформацію, обов'язково пишіть це у коментарях. Я вам надішлю пряме посилання на сайт, де є детальний опис автомобіля. Також я вам залишу контактний номер, по якому ви можете зателефонувати і дізнатися усі подробиці по кожному з авто. Ford Fiesta сім дев'ятсот чотирнадцятого року, один і шість бензин автомат, сто шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. рав чотири тринадцять вісімсот десятого року, два і два дизель автомат, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробіг. І в нас повний привід рав. бе вісім Passat у нас зі Штатів, в гарній дуже комплектації, чотирнадцять дев'ятсот шістнадцятого року, сто тринадцять тисяч пробіг. Будь ласка, він-код авто. І присутній люк в машині. Peugeot п'ять тисяч вісім, один і шість бензин, механіка, сім шістсот десятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробіг і, будь ласка, сервіска з повною історією по дві тисячі двадцять другий рік, як ви бачите. Все повністю пробіг по машині записаний в сервісній книзі. Chevrolet Captiva зі шкіряним салоном, машинка дев'ятого року, вісім двісті, монопривід, два і нуль дизель, механіка, двісті вісім тисяч кілометрів пробігу. Hyundai Santa Fe шістнадцятого року, п'ятнадцять триста, два і чотири бензин автомат, повний привід, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Машинка також привезена у нас зі Штатів, як і Passat. Volkswagen Touran сьомого року, шість дев'ятсот, один і чотири бензин, автомат, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Друзі, ще один у нас ексклюзив на майданчику, це у нас Renault Grand Scenic в комплектації, в максимальній комплектації. вісім дев'ятсот дванадцятого року, один і шість дизель, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробіг. Комплектація називається Initiale Paris. У нас комбінований салон, шкіра з алькантарою, камера заднього виду, перед-зад парктроніки, клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, лінзована оптика, ну, все, що тільки можна. Tiguan дванадцять шістсот чотирнадцятого року, два літра бензин, автомат, сто одна тисяча пробіг. Volkswagen сі сі десять двісті, дволітровий бензин дванадцятого року, сто п'ятдесят пробігу, автомат. Будь ласка, він-код автомобіля, шкіряний салон. Renault Grand Scenic чотирнадцять сімсот сімнадцятого року, один і п'ять дизель механіка, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Машина в рідній фарбі з рідним перевіреним пробігом. Якщо вам цікаво, Можете його спокійно пробивати по Car Vertical, все повністю вам підтягне по пробігу. Або ж їхати на Renault офіціал і перевіряти пробіг. Mercedes C L A сімнадцять двісті, дволітровий бензин, чотири Motion, повний привід, автомат, шкіряний салон, панорамний дах. Opel Insignia в кузові седан чотирнадцятого року, двісті сорок тисяч пробіг, дволітровий дизель, автомат, шкіра з тканиною, комбінований салон. Напевно, стоять дев'ятнадцять диски, досить круто виглядає. Nissan Juke. Друзі, досить хороший варіант компактного, економічного та динамічного кросовера. один і п'ять дизельний двигун стоїть тут від Renault Megane, розхід реальний по трасі може бути чотири літри. При тому машина має досить непоганий кліренс, чудово підійде для міста. Такий невеличкий компактний кросовер. Audi A три, п'ятнадцять тисяч доларів шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто одна тисяча пробігу, шкіряний салон, панорамний дах. Audi у нас в кузові седан. Мінік дванадцять п'ятсот шістнадцятого року, один і п'ять бензин, механіка, шістдесят тисяч пробіг. Також досить класні комплектації, у нас панорама, шкіра, кліма, багато інших корисних функцій. І їде машинка ця досить-досить круто. Шкода Фабія в нас в кузові універсал, один і чотири бензиновий двигун, чотири триста ціна, сто п'ятдесят три тисячі пробіг, машинка четвертого року, механічна коробка передач. Друзі, ще один ексклюзив у нас Лада Калина. три вісімсот п'ятдесят восьмого року, один і шість бензин, механіка, дев'ять тисяч пробіг. Реально нова машина. Шкода Октавія, чотири триста п'ятдесят, один і шість газ, бензин, четвертого року, двісті сімдесят тисяч пробіг. І присутня, до речі, сервісна книжка. Можете подивитися. Записи певні є. Renault Megane третього покоління в кузові універсал. Машина десятого року, один і п'ять дизельний двигун, механіка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, п'ять вісімсот. Ціна досить класна. Opel Insignia в кузові седан сім сімсот, одинадцятого року, дволітровий дизель механіка, присутні парктроніки, двісті сімдесят одна тисяча пробігу. Друзі, перепрошую, це у нас не седан, це у нас ліфтбек кузов, адже відкривається, е, кришка багажника разом зі склом. Тобто, грубо кажучи, це у нас кузов седан, але йде в нас ліфтбек завдяки тому, що відкривається багажник разом з склом. Ось так. Seat Alhambra шість вісімсот сьомого року, один і дев'ять дизель автомат, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу.
І завершує наше відео Ford S-Max дев'ятого року, вісім сто, дволітровий дизель, механіка, двісті тридцять одна тисяча кілометрів пробігу. Що ж, друзі, як ви бачите, машин на автомайданчику достатньо. Автомайданчик працює щодня з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої. В суботу та неділю працює з дев'ятої до третьої. І нагадую, що в суботу та неділю працює авторинок Карбазар, на якому вже буде набагато ще більше машин, попри те, що зараз вибір, на мою думку, досить хороший. Можна ці всі машини прийти, оглянути, зробити тест-драйви. За бажанням, якщо ви маєте час, поїхати на сервіс. Також ми вам можемо додатково зробити базовий огляд та перевірку автомобіля. Бажаю всім мирного дня і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.